Так это вы банки? А покажите еще раз. Это банки вы привезли, да?
Да, это уже остатки. У нас было много всего.
Угу. Сами закрывали?
Ну, люди, люди это.
Це в мене ось тюльпани на вгороді, там капелька тюльпанчиків.
Покажите.
Цвіт... Це ось айва цвіте.
Зараз покажу. Спасибо большое.
Щас, щас я покажу. У мене всього дві комнатки, условій нема, туалетів немає, ван, купатися ніде.
Так как вы?
Яичко угостить вас.
Ну, в общем, купаємося.
А чайку вам?
Сеченое, сеченое, сеченое.
Сейчас чайку налью.
Ось дивіться, моя хата.
Чайку.
Яичко бери.
Кофе, да?
Ага.
Тут два вікна і на
Ой-ой-ой.
И пасочки.
той стороні два вікна. Це моя хатинка, так?
Идите, мы вам это.
І оце ворота ось у мене.
Давайте отак я так. Давайте я так.
Назад. Щас,
Так, закрываем руку.
Угу.
щас назад. О.
Идите, мы вас это самое.
У мене всього дві комнатки в хаті.
Давайте яйцо еще. А, а будете
А скільки у вас пенсія?
Фігельочок.
А
А?
это самое крещенку?
скільки у вас пенсія?
Кофе только
Пенсія скільки?
Тисяча, тисяча гривень.
І на що вам її вистачає?
Тисяча.
Чай, чай, крепкий, да?
шістсот гривень заплатю зимою, світ, газ, вода.
Ахмат?
Угу.
чотириста остається. Все.
Яички.
І все.
Руки помыть есть? У нас он рукомойник.
А зараз оце, сейчас, в даний момент, я не знаю
Пошли покажу, большие сделали. Пошли покажу. Покажите, где у нас мыло,
Пойдемте. А то
вообще, що
полотенце.
чая сделай человеку.
можна казати і що можна, і як можна вообще виживати, я не знаю.
Пойдемте.
Оце, я ж кажу, така хатинка, оце я живу.
А ви сама? Да.
Одна. Чоловік помер, уже десять років немає, родителі померли, це я в родительській хаті живу. Ну, то таке.
Так ви сюди приїхали, думаєте, що зміниться?
Опа-на!
<laughs>
Нічого я не... Як, як,
Я думаю, що ви думаєте, що щось зміниться, сподіваєтесь. Що...
оце що тут думаємо, хочемо, щоб було лучше.
Да. А що хочете, щоб було лучше?
Ну, щоб було лучше, а?
Що хочете, щоб було лучше?
Щоб жити було трошки лучше, і щоб не голодна була, щоб тюрю не їла.
Хотите, я расскажу, только вы меня не снимайте.
І щоб тюрю не їла.
Сейчас расскажу тогда, хорошо.
Ну, і щоб тюрю не їла.
Щоб що?
А їла ковбасу, м'ясо, а я його пожизненно не бачу.
А що таке тюря?
Що таке тюря?
Ну, давайте я вам поч...
Да.
Вода, хліб і сахар. Оце наколотила в миску і поїла.
А там соль где-то есть.
Ото таке во.
Так ви звідки приїхали?
А?
Ви коли, коли приїхали? Сюди.
Ну, сьогодні нас привезли, приїхали ми. І сьогодні ввечері, може ж, уїдемо, а других привезуть. Ми ж міняємося. Тут же ж попробуй цілий день у мене ноги, коліна.
Угу. Угу.
Тут же ж не, цілий день не зможеш.
Ну, це з людьми хоч спілкуєтеся.
Ну, шістдесят шостий год, що ви хочете, дівчатки? Який вже те саме. І, і,
Сейчас приедет смена.
Угу.
і як, як доживати, ми цього вже не знаємо.
Ожидаем. Дома картоху надо сажать.
А є хоч хтось?
Та я посадила відеречко, посадила картошку відеречко.
А є хтось, на когось ви сподіваєтеся, що може краще зробити?
Ну, думаю, може, може й буде щось лучше. Може, ну, А треба б, щоб лучше щось було.
А що, а що ви кажете, вас екстремістами називають?
Якесь змінення. Екстремісти, терористи, бандити ми.
Террористы мы, мы, мы все террористы, проплаченные.
Та як тільки не називають. Оце ж і бандити. Що ж, що ленточку ось причепила.
Где у нас тут соль была? Уже опять утащили, я целый стакан.
Ну це щоб знати, де ми оце, допустим, і де, допустим, чужі.
Угу.
Щоб не було столкновень, там, драк. Ми цього не хочемо. Оце ми так.